Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами будемо знов розглядати гру RollerCoin, подивимось, що там новенького нам викинули, і будемо спостерігати, як хом'як розвивається далі. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Ранок я починаю разом з вами, тому і нагорода щоденна в мене забралась. Отже, у нас з вами стартувала вчора остання гонка, і ми можемо забрати ось цей останній майнер для сету. Гонка триває за покупку rlt і витрату rlt на лакі кейси, тому у мене невеличкий рейтинг, але, як ви бачите, в моїй групі лише один, ну, як і у всіх групах, лише одна нагорода — цей майнер. І, знаєте, я не думаю, що це є доцільним боротися, бо це дуже-дуже велике вкладання коштів і вірогідність втрапити на перше місце дуже-дуже мала. Тому до цього нас балували крафтом, і в цей раз також нам запропонували крафт. Тобто ми не обов'язково можемо грати в гонку, щоб отримати цей майнер, а можемо його скрафтити. Перший варіант був рецепт на деталі епік рарності. Там було 3 вентилятори, 2 проводи і 2 плати. В мене в наявності були 3 вентилятори, я не згадаю вже, з яких подій вони мені сипали, я їх чогось не продала. І мені необхідно було лише знайти два шнура і 2 плати. В розпродажі, сьогодні все так дуже хаотично, але я вам розповідаю, як вчора це відбувалось. В розпродажі, який також стартував, я побачила, що тут є ось ці епік плати за 19,95. Мені для рецепту потрібно було лише 2. На ринку, на той момент, коли я дивилась, одна плата коштувала трохи більше 20 rlt. Тому я вирішила, що купити тут за 19,95 і ще додатково 250 RST і ще 2 майнери, і пройти трошки міні-івент, мені здалось більш доцільним ця ідея, тому я купила навіть 3. 2 мені потрібні були для рецепту, а один я виставила на продаж за 19,99 для того, щоб відбити цей один. Ну, думаю, чому б і ні. І отримані всі RST я витратила на шнури. І таким чином мені вдалося, що в мене і були вони зібрані, я їх збирала для крафта. І мені вдалося самим крафтом добити собі епік шнури, і плати в мене вже ж були, тому я змогла активувати ось цей, поставити на цей крафт.
Прискорювати я його, звісно, що не буду, в мене досталь часу до завершення. Чому взагалі я вирішила робити цей майнер? По-перше, він потужний. Погодьте, що 15 пітахеш, один майнер – це досить гарний вплив на кімнату. Звісно, що весь сет я не буду собі ніяким чином вже і не зможу зібрати, але я і не планувала. А цей мене ще приваблює кольором. Все ж таки він досить сильно нагадує прапор України, і він потужний, і я прям бачу, як він у мене дуже класно впишеться на ось цю поличку, де в мене символіка України. І він у мене потужний, і це буде вообще круто. Так, це те, що я вчора зробила буквально дуже спонтанно. Я не зрозуміла, як я витратила 60 rlt на ось ці розпродажі, і взагалі зараз у мене 82 rlt на рахунку. Я ще виконала деякі завдання з крафтом і витратила на покупку ще додатково я докупала собі самі ось ці шнури, тому ще й закрила деякі завдання з ачівок. Тому я взагалі задоволена тим, що сталося, тому що все ж таки класний майнер. Так, а тепер давайте йти за порядком, за подій, які у нас ще тривають. Вчора у нас з вами розпочався міні-івент на честь Святого Патрика. Ось. І у нас з вами наступні нарахування. 500 за підвищення рівня, 1000 за витрату одного rlt поза маркетплейсом і 150 на маркетплейсі. Тому я вважала доцільним купити три набори ось тих за 19,95, і таким чином я ще і пройшла міні-івент. Зараз я вже на 8 рівні. Я не впевнена, що буду доходити до кінця, хоча в мене ще є час 2 дні, проте тут вдосталь великий об'єм поінтів треба отримати, ну, подивимось. Так, табличка нагород у нас є в чаті, у Piero на сайті, посилання буде в описі, а ми з вами просто отут подивимося, щоб я вже не перемикалась. Ось всі ці нагороди я взяла за покупку трьох ось тих пропозицій. Далі вже пішов цей Патрік. Самі класні, я вважаю, все ж таки, дуже класні, це ось ці капібари, ексабари. І якщо у вас немає його взагалі, бо вони були у нас в різних пропозиціях, заберіть ось цей обов'язково. Він малий, але у нього 3 бонусних відсотка, і це досить непогано. Ну і далі вже 8, і десь ще ж один є, мабуть. А, і один є на 5, але його сюди нам чогось не додали. Є ще третя ексабара, ця на 5 додаткових поінтів. На жаль, їх не можна крафтити, але Знову ж таки, хто ми такі? Ми спільнота, ми можемо про це іноді нагадувати і, можливо, в якийсь час додадуть якийсь невеличкий крафт, навіть щоб бонус не збільшувався, але щоб можна було прокачати потужність, тому що вони, ну, геть не потужні, і це на загальний, якщо їх ставити на загальний рейтинг з усіма майнерами, то це дуже прикро, а самі майнери мені подобаються, все ж таки це маленькі капібарки. Далі у нас майнери, і я бажаю вам забрати 21 рівень, якщо у вас є на це змога. Так, отже, щодо знижки, зараз у нас діє знижка на ефір ще 7 годин. До речі, хочу сказати, що форма, яку я анонсувала в попередньому відео, закрилась депозитером. Посилання в мене вже є, нарахування будуть найближчим часом, я повідомлю додатково в нашому чаті. Так, ще у нас триває ось цей майнер за 3.19 XRP, 7 годин буде, якщо вас цікавить. Так, і оголосили невеличкий giveaway для учасників. Він у нас зазвичай не публікують його на головному екрані в грі, просто розповідомляють посилання в чатах і в каналах офіційних, але сьогодні ось зазначили, ви можете виконати умови. Давайте подивимось, чи немає тут депозиту. Ага, зробити будь-який депозит в розмірі 10 USDT. Ну, це вже на ваш розсуд, і ще не обов'язково треба обміняти цей депозит на RLT. Тому, якщо ви цього не робите, то і не варто починати проходити ось все ось це, тому що ви просто не втрапите в той перелік людей, які зможуть отримати 50 доларів. І наостанок давайте подивимось на експедицію. Я запускала її вчора, якраз щоб мій хом'як добіг до цього відео, до зйомки на 12 годин. На мій подив він добіг до кінця, і тому давайте подивимося, що він мені приніс. Так, ну, в принципі, непогано. Майнери я вже збираю для спалювання, їх у мене величезна кількість. До речі, поки що спалювання на горизонті не видно. Щойно я побачу якісь натяки, обов'язково вам розповім про це, тому підписуйтесь на мій канал, дивіться відео. Іноді просто ось так повз відео я розповідаю якусь інсайдерську інформацію. Так, і щодо квестів, давайте подивимось, що тут у нас сьогодні. Витратити 11 rlt. Блін, я вчора це виконала, ну ладно. Зіграти ігри, відкрити 4 лакі кейси. До речі, в нашому чаті вже скинули бонусне завдання, ось це. І воно у нас витратити 4 rlt в store. Тобто, купивши ось ці 4 кейси, ви вже автоматично виконаєте і бонусне завдання. До речі, це вам такий лайфхак, доєднуйтесь до нашого чату, там у нас дуже часто зранку вже є Інформація про те, яке бонусне завдання і чи варто боротись до нього, чи ні. В нас в чаті неймовірна спільнота, і чемні, і відповідають на всі питання, і підтримка у нас дуже класна, тому доєднуйтесь. Так, в принципі, на зараз це все. Я бажаю вам знайти можливість скрафтити, а саме скрафтити, тому що все ж таки гонку, ну, це гра в одні ворота, ви просто викидаєте кошти і вірогідність, що ви його отримаєте, дуже мала. А тут у нас є, значить, варіант з цими кулерами, але їх 50, і вони легендарні. Тут треба батарейок, величезна кількість, я не знаю, якщо ви до цього їх якось докупали і у вас невелика різниця, то подивіться. І ось цей варіант. Якщо є змога, постарайтесь скрафтити цього майнера, тому що він дійсно потужний, навіть без сету, він досить підсилить вашу кімнату. Дякую, що додивились до цього моменту. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть будь-який коментар. Мені все це дуже-дуже сильно допомагає продовжувати знімати відео і розвивати мій канал. Дякую вам за все, обіймаю і до нових зустрічей!